Друзі, всім привіт! Їдемо зараз з родиною. Є така досить цікава авантюра, мрія. Хочеться піднятися родиною на Говерлу. З донькою і з дружиною. Я вже декілька разів був сам, але хочеться, щоб і Софійка теж побувала. Я думаю, що буде складно, але ми, думаю, обов'язково впораємося. Да, Сонь? Тато в неї вірить. Куди ти хочеш піднятися?
На саму високу гору.
А як вона називається?
Не знаю.
Говерла. Це буде круто, як піднімемось, да?
Тільки треба буде потренуватися, звісно.
Ні, ну ти ж тренуєшся, ти ж на тренування ходиш, тому тобі буде легко все одно.
Ну це ж не я не на гори ходити.
Але все одно у тебе фізична підготовка є. Так, їдемо до бази Заросляк, от під'їхали до шлагбауму, де пропускають і треба заплатити за вхід. Тут така нехіла така черга, знаєте. Куча машин. Ось показує від шлагбауму до бази Заросляк їхати 8,2 кілометри. Ось така черга. Доброго дня. Двоє дорослих і 6 років дитина. Все, дякую.
Що це тут? Я бачу.
Все, купив 3 квиточка, дорослі по 100 гривень, дитячі 50 гривень. І починається така дорога. В общем, ми їхали, їхали. І ще показує у нас 1,9 кілометри, але ми вже стоїмо в пробці. Це все черга. Мені зараз страшно уявити. І це ми причому, що проїхали з пів кілометра машин і автобусів стояли на обочині. Прикол. Їдемо, навігатор показує це обмеження швидкості 20 кілометрів. Дуже прикольно. А так хотілося більше по цій дорозі. Так, ну що, дівчатка, ви готові?
Готові.
Сонь, ти готова?
Да.
Так, ну що, ми починаємо свій рух з бази Заросляк, да? Сонь, ти впораєшся?
Да, я думаю. Хоча я не знаю.
Ні, буде складно, але я думаю, що у нас все вийде обов'язково.
Що ти кажеш, Синь?
А тут цей легко ззаду.
А, легко, да?
З камушками. Тут одні камні.
Ага.
І гори. Тут камушки і гори.
А тобі легко?
Ну да.
Мені поки да.
Доця каже, що дуже легко, і дружина каже легко. Побачимо, що вони скажуть далі.
А, мам, я на тут стала. На гору. Ну,
Так, ну ми виходимо 11:39, десь в 11:35 ми вийшли, виходить. Це так, щоб розуміли, яка кількість людей. Ага. Всі хочуть на гору, да, Сань?
да, всі хочуть медалі.
Ну, всі хочуть побути на найвищій горі в Україні, да?
Да. Ти знаєш що? Я буду бачити всі.
Сонь, ну як тобі?
Нормально, ну важко.
Не важко?
А тобі там було важко?
Мені трошки так.
А мені ні.
Ну, бач, тому що ти спортом займаєшся, да?
Видно цей, видно гімнастику.
Да, гімнастика допомагає, так.
В гори ходити чи що?
Так, ну ми вирішили підійматися зеленим маршрутом, а спуститись попробуємо вже тоді синім. Ну все, наш перший привал, да? Ну як враження ваші?
Нічого, поки нормально.
Так, ми пройшли 12:07, тобто йдемо вже півгодини.
Мама, ми обігнали там, наприклад.
Бачиш, як ми швиденько йдемо, щоб пообганяли.
Півгодини швидко пройшло.
Обігнали всіх, да? Тому що Соня сильна. Папина доця просто. Да? Нам подобається, да? Сьогодні у нас 23 липня, субота. Глянули погоду на неділю і з 27-го і далі на цілий тиждень стоять дощі. Тому ми подивилися, думаємо, що сьогодні якраз оптимальний день, щоб в гарну погоду без доща піднятися на гору. І я думаю, що так, напевно, подумали всі, <laughs> судячи по кількості людей, яка підіймається.
Так, 12:31. Наступний привал. У нас перекус. Їмо тук і кабануси.
Вот это тоже тут добавляют? Угу.
Так, самі підкріпилися. Можна йти далі, да, Сонь? А то вже щось вже зовсім геть настрою не було в дитини. Трошки перекусила, каже, можна йти. Тому йдемо. На половині шляху до Говерли все. Реклама: сир, бринза, молоко, сметана. Огонь. Так, ідемо вже зараз. Потрохи виходимо з лісу. Але дівчата кажуть, що ноги болять, заморилися. А я мовчу і навіть не говорю, що це навіть ще не половина. Тому йдемо далі. Ти бачиш, Соню, вже починає видно гору. Але почалися такі кущі. Оце ми в кущі зайшли, да?
Так. Сюда? Куда дальше ходить?
Прямо. А, не давай сюди наліво.
Точно?
Точно, бо там водичка тече. Бачиш, Сонь, написано, ти зможеш. Значить, ми зможемо, так? Все, йдемо далі. Котик, диви, який накачаний, Сонь, да?
Да.
Потужний.
Такий стиль. Молодий стиль.
Дихай.
Красота. Вставай.
Не буду, буду. Мені так.
Сонь, що ти казала?
Легкотня піднімати.
А, легкотня? Ну, тому що ти спортивна, ти займаєшся спортом, тому легко. Папина доця.
Ой, дай Боже здоров'я.
Так, ми піднялися на малу Говерлу. Клас.
Клас.
Сонь, дивись,
Раз, два. Я камушки тут кидаю.
скажи, ми піднялися на малу Говерлу вже, да?
Да.
Важко було?
Скажи,
О, камінь на камінь. Диш.
Да. А важко було йти?
Не так.
як тобі було йти, важко чи ні?
Нормально.
Нормально.
Нормально, порядок?
Ти молодець, ти дуже сильна в нас.
Мам, давай я покажу, де ми будемо строїти.
Давай будемо строїть.
Де яка в мене вже башня?
Ну, давай, давай тут будемо строїть.
Да?
Давай.
Ще. Сейчас впаде. На.
Ні, давай такий.
Нет, він дуже маленький.
Все.
А я не всіх красивіший.
Трошки перекусили, відпочили і останній ривочок.
Хочеш, я красивіший? Да?
Так, осталося нам іти саму малость. От скільки тут. Думаю, впораємось.
Там таке сердечко, я зараз я його кину. Знімай, що кину. Воно лежить.
Ага. Це та дитина, яка заморилася. Але хватає сил ще піднімати.
Підняти камінь саме. І ще гігантський піднімаю.
Підняти. Ще й гігантський, да.
Скажемо, то Говерло буде вітати вас.
Це дитина, яка заморилась.
Так, уже йдемо більше 3 годин. Вже ніби небагато залишилось, але... Сонь, скажи свої враження. Ти розумничка, ми з тобою з мамою дуже пишаємось.
Дуже, ти молодець.
Ти умнічка наша. Дуже сильна дівчинка.
Да, це правда.
Ну і ти молодець.
Ну, спасибо.
Ми вам передаємо вітання з найвищої гори в Україні, з Говерли. І ми це зробили. Да, Сонь?
Да, ти молодець.
Клас.
Сонь, ти умниця.
І Соня це зробила, і ми дуже, дуже пишаємося, вона молодчинка. Да, ти розумничка наша.
А як Любочка.
Покажи.
Камешек, як Любочка.
Камішок як юбочка.
Камешек, як Любочка.
Соня дуже сильна, клас.
Ура!
Тобі сподобалось? Скажи ура!
Да. А у мене є така пісня гора.
Сонь.
Да. Така.
Клас. Так, ну на годиннику 15:26 і ми на горі. Дивіться, попали на таку цікаву подію. Чоловікові 85 років і святкують день народження. Мужики достали торта і вітають його з днем народження. Клас. Так, ось ця знаменита черга до зеркала, щоб сфотографуватися. І дружина також вирішила. Сказала, буду стояти годину, але без фото не піду. Ну, якось так. Так, довгоочікуване зеркало. 40 хвилин чи 50 і ми робимо фото. Ми вам передаємо вітання з Софійкою, да? Саме високої гори в Україні. Скажи хлопцям, передай вітання. Ми це зробили, є!
І дівчатам.
І дівчатам передаємо вітання.
Так, ну на годиннику 16:32 і ми починаємо наш спуск. Йти нам треба десь ось туди, там база Заросляк, до червоної криші, каже доця. Тому починаємо, Сонь?
Не знаю, мені мама казала. Да.
Пішли.
А, лівий. Нам снять надо. Глянь, які братські алмази. Реально? Вона підвали.
Так, вже спускаємося. Спустились до першого підніжжя.
І...
Спускатись, в принципі, легше, тільки пальці з кросівок вилазять назовні.
Да.
Да?
Це правда, це точно.
Пальці з кросівок вилазять, а так, в принципі, легше, ніж підіймати все одно. Ми піднімалися по зеленому маршруту, а спускаємося по синьому. Не знаємо, як краще, але вирішили так. Стій, Сонь, стоїш? Зараз я спущусь. Давай. До мене. Тут такий спуск екстремальненький, звісно. Так, 18:43, ми зайшли вже в ліс. Соня каже, що дуже втомилася, да? Сонь?
Ми були води набрали, там холодненька така водичка тече.
О, а скажи, де ми водички набрали?
Якась труба там стоїть і це. І десь там вода лється.
Ну, ну карпатська джерельна холодненько попили, да?
Чиста питьова вода. І холодна.
Смачна була водичка, скажи?
Да.
Смачна.
Ще холодненька.
Ще й холодненька. Тепер ми йдемо ось по лісу. Тут вже трішки легше йти. Да?
Да, ми ножками легше.
І зараз ми спускаємося вже. І зараз ті, хто піднялися на Говерлу, зараз отримують медальку, да, Сонь?
Да.
Смачна водичка. Холодненька, да?
Да. Це закрилася. Я не казала.
Так, ну що, на годиннику у нас 19:09 і ми майже дійшли до бази Заросляк. Тобто це ми спускалися десь 2 години 40 хвилин.
Трошки швидше, ніж піднялися. Ми це зробили. Є! Сонь, ми тобою дуже пишаємося, ти дуже велика молодчинка.
Ти умнічка, да.
Ти розумничка наша.
Не всі дорослі доходять, правда? А ти дійшла, спустилася сама.
Так. Я думаю, що зараз, напевно, Сонька отримає саму гарну медальку.
Ага.
Тому ми зараз йдемо отримувати медальки, як каже Соня.
Медальки.
Зараз подивимося, яку медаль отримає Софія.
Наверное, самую великую и самую красивую.
Да? Тобі цікаво, яка буде?
Да. Я хочу выбрать самую великую и самую красивую.
Зараз подивимось. Ага, клас. Зараз подивимось.
Опять.
Так, ну все, ми спустилися. Дівчатка отримали медалі за підкорення Говерли. Найбільша медаль отримала мама, мабуть.
Ні, в мене.
А, ні, Софія?
Моя медаль.
Дивіться, тут Соня на медальці написано, дивіться, підкорювач Говерли. Це дають тільки діткам, які самі дійшли до самого верху. Клас, Сонь, ти така розумничка. Давай п'ять.
Люблю.
Юрійка, ну що, дівчатка, ваші враження?
Важко було, але класно.
Клас.
Сонь. Клас?
Вот, бач?
Ну що? Ми це зробили, тому однозначно цікаво, да?
Нормально, а це
Стосовно того, яким маршрутом іти, ну, мені здається, все-таки ми зробили правильний вибір, що туди пішли зеленим маршрутом, а спустилися синім. Тому що особливо, якщо з дітьми, типу, підніматися синім маршрутом, це, напевно, дуже, дуже, дуже тяжко, да.
Ну, це дуже важко.
Тому залишаться гарні спогади на все життя, як Софія в 6 років була на вершині найвищої гори в Україні Говерлі. Да? Клас.
Молодець.